Головний міліціонер Прикарпаття очолив обласну федерацію самбо. За підсумками минулого року місцева О Ф С посіла перше місце серед федерацій неолімпійських видів спорту. Таку позитивну динаміку має намір зберегти новообраний президент обласної федерації Олег Сало. Він і самбо на «ти». Недарма є майстром спорту з цього виду бойового мистецтва. Керівник прикарпатської міліції стверджує, в області існує солідний тренерський штаб. Відтак головним завданням для федерації буде розвиток дитячо-юнацького спорту.
Бойове самбо, дзюдо займають такі серйозні моменти в житті держави. І коли в залі стільки спортсменів, стільки фахівців і майстрів спорту, кандидати в майстрів спорту, про щось агітувати велике, що ми підемо вперед і будемо робити це безглуздо. Звичайно, включитись в роботу і додати, підняти молодь, от, яка сьогодні ще не має куди подітись.
Молодь повинна займатися спортом, переконаний очільник обласної міліції. Це один із ефективних способів відвернути її від негативного впливу вулиці. Відтак Олег Сало має намір активно залучити до спортивних занять неповнолітніх правопорушників.
У нас приблизно триста шістдесят чоловік, малих дітей, верніше, я хочу правильно сказати, малих дітей, які сьогодні стоять на контролі міліції, долучити до зали, і я більше впевнений, вони, <clears throat> вони будуть показувати результати.
Де саме підлітки займатимуться самбо, розмірковують обласні чиновники. Серед пропозицій – використовувати спортивні зали навчальних закладів. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.